Слава Україні! Сьогодні ми мали нагоду провести аналіз фінансово-господарської діяльності нашого комунального підприємства управління каналізаційного господарства. Дійсно, ситуація дуже-дуже складна. Виникла вона складність заключається в тому, що Кабінетом міністрів було рекомендовано, значить, не піднімати тарифи, залишити тарифи для населення, які були до 24 лютого. Ми практично це зробили, але є але. Було гарантовано, що згідно закону буде передбачена різниця в тарифах, і в тому числі, що ціни на електроенергію також не будуть рости. Ну, реальна картина, ми бачимо, трошки інша. Суттєво, суттєво, досить суттєво зросли ціни на електроенергію вже наразі, навіть на сьогоднішній день. Вже задекларовано, що з 1 жовтня на 20% ціни на електроенергію мають. І в нас виникла заборгованість 4 мільйони 900 тисяч, водоканал заборгував обленерго. Але ми, аналізуючи роботу, <clears throat> ніяк не можу сказати, що вони не цільово використовували кошти або вони десь ці кошти витрачали там на якісь інші цілі. Знаємо, що в основному це заробітна плата, яка складає нарахованими до 13 тисяч, і електроенергія. Це основні складові, які біля 92% тарифної політики складають в собівартості на воду і водовідведення. І тому я вже не говорю про паливо, я не говорю про матеріали, яким чином виросли. Вчора ми мали нагоду розмовляти з надавачами послуг обленерго. На превеликий жаль, нам не дозволили реструктуризувати, так як ми просили, там хоч на рік. І є позови до суду, тому ми сьогодні розглядаємо все ж таки можливість, яким чином вийти з ситуації, щоб наше підприємство не стало банкрутом. І саме головне, щоб ми могли надавати послуги ці водопостачання, водовідведення цілодобово, якісно і в повному обсязі.
Jamendo.com.
Один із варіантів: ми розглядаємо можливість щодо допомогти з бюджету, будемо думати, але ми маємо сьогодні дійсно складний бюджет, враховуючи ті зміни, які були запропоновані Верховною Ради, Ліквідовано акцизний дохід, акциз, плата за акциз і інші платежі, значить, які були скасовані для суб'єктів підприємницької діяльності, ми маємо досить суттєве недофінансування. Відсутність доходної частини виражається так, біля 10 мільйонів гривень. От, але ми будемо зараз продумуємо, яким чином зменшити ще витрати, щоб частково компенсувати. І інший варіант, все ж таки ми вимушені розглядати питання приведення тарифів для населення відповідно хоч частково на сьогоднішній день до цих цін, які є, для того, щоб далі не було боргів і не росло заборгованості. Тому що якщо нас переведуть на останню надію, це ще десь на 2 гривні виросте тариф з 5 до 7 гривень. Це додатково ще 6 мільйонів ляже на підприємство. Тому я дуже прошу віднести з розумінням. Це невелика, я рахую, сума буде, тому що ми маємо можливість також і людей більшості отримати субсидії, і вони передбачені в залежності від цінової політики. От, але ми бачимо, що дуже багата кількість людей, які мають велику суму заборгованості, вони спроможні платити. І сьогодні заборгованість складає біля 2 мільйонів тільки по водопостачанню, водовідведенню перед підприємством. Тому, шановні славутчани, я попросив би в цьому плані вашого розуміння, я попрошу все ж таки підтримати наше підприємство. Це водоканал, але в тому числі і стосується ЖКО, тому що опалювальний сезон у нас дуже-дуже скоро буде. От, для того, щоб ми все ж таки мали можливість стабільно працювати і надавати ці послуги. Дякую за розуміння. Все буде Україна.